Де маємо такий інцидент, який пов'язаний з департаментом міського господарства, його керівництвом. Ролик відзняла одна із псевдоактивісток міста. Це виставлено в соціальній мережі, воно розійшлося. От на вашу думку, мета такого контенту, як це впливає загалом на імідж міста, громади, окремих керівників? Ну, я вже давним-давно вважаю. Що такими речами повинна займатися служба безпеки України, що це дуже небезпечно для іміджу нашої держави, що це дуже небезпечно для інвестицій нашої держави, і дуже шкода, що якраз тоді, коли вирішується питання інвестування дуже великих коштів з різних фондів, і коли Дрогобич ставлять в приклад по використанні про залучення різних коштів різного штибу, це і е, з фондів європейських і з американських і. І приватних фондів, і так далі, і тому і подібно донори є зі всього світу. І ми ж ми, ми, ми бачимо, скільки чого робиться. І якщо е, хтось не знає, то ну, візьміть. Ми на сайті Дрогобицької міської ради є все е, опубліковано і показано, скільки залучається різних фондів і різних коштів по, по різних напрямках. Але все такі скандали. Вони просто підривають от віру. Ну на що давати кошти там, де от, такі люди там ніби там випивають, ніби там отут війна, йде тут вони гульбанять і так далі. Хоч це дуже прикро і некрасиво. Ми відреагували зразу на, на це ще до публікації. Є два службові розслідування, де по результатам тих службових розслідувань будуть. Плюс я би не сильно хотів би втручатися, бо є, оскільки мені відомі кримінальні справи відкриті. От, і не хочу втручатися і говорити про хід слідства і так далі. І тому Єдине, що мені дуже обідно, ну, це я не, не змовчу, я це скажу. В мене є в нас є староста. От, Міста Стебника, який взагалі ніколи ні на яких тих не буває, ніколи не вживає взагалі алкоголь, тому що у нього є проблема зі здоров'ям. І він зайшов на 10 хвилин. Зайшов вирішити питання по вулиці Миколити і там решта. На ті 10 хвилин. А він же у всіх тих, як саме, якщо б його не знали люди, якщо б цей ну і то можна подумати з тих публікацій, що там от самий великий алкаш Червоний там стоїть і так далі. Розумієте, от як можна в одну секунду. Спохабити людину, яка надзвичайно чесна, надзвичайно віддана на своїй роботі, яка переймається своєю роботою, яка, ну, по-перше, надзвичайно скромна. Давайте з того почнемо. І ну, дуже обідно, це а решта, я вам хочу сказати, що проводиться службове розслідування по результатах. Ми будемо робити висновки. Зрозуміло. Дякую вам за вичерпні відповіді.